Друзі, ось я нарешті дістався до Дністра. Сьогодні така чудова погодка, вітру майже немає. Люди, бачу, на лодках стоять. Вода ще не піднялася до свого рівня, але повністю не зійшла. Тому подивимось, що нам сьогоднішній день принесе. Ну що, друзі, перший закид. двадцять восьме грудня. Ловись, судак великий та маленький. Я став десь на десяти метрах, то туди я кидаю десь там метрів п'ятнадцять-шістнадцять. вісімнадцять грам грузила, щось дуже довго тоне. Ну, будемо підбирати.
Дивіться, як гарно затягує з-за поворота така. Чи дощик, чи сніжок насувається на мене. То красиво виглядає це. Подивимось, як це буде відчуватись. Кидаю вже три години десь, жодної клювання не було. Ну, люди зранку, хто точки знає, то зловили там хто один, хто два штучки. Але небагато, кажуть, кльов не дуже гарний. Ну і є ймовірність, що після обіду, возможно, що судачок проклюне. Ну, подивимось. Поки дихаю тільки свіжим повітрям та насолоджуюсь краєвидами. Але вони того варті. Рибу можна придбати і в магазині. А поїздити по нашій країні, подивитись гарні такі місця, подивитись на Дністер. Це дуже класно. Що, невже щось зачепив? Ну, щось є, друзі. Хто ти, воїн? Перша покльовка.
Ось такий судачочок. <laughs> Я тебе дочекався. Скільки зараз? Десь час дня, напевно. Да, друзі, дванадцять п'ятдесят п'ять. Перше в мене клювання відбулося на отакий кейтеч. Білий з темненьким. Вага дванадцять грамів. І ось такий велетень. Да. Не за цим я триста кілометрів їхав. Давай по бабушку, по дідушку. Бо щось риби не бачив я сьогодні взагалі. Отак, тільки поміняв приманку з першого закиду взяв судачок. Але не тичка, нічого не було, просто якось так воно важко пішло. Ну і потім я відчув, що щось сидить. Ну, глибина тут тринадцять метрів, до речі. Тому тичка я не відчув. Друзі, ще хтось вчепився. О, ну це вже побільше. Оп! Взяв він. Зараз покажу. Так добре взяв в рота.
Ось на таку кракозяблу. Бачите? Ось зверху синенька, знизу така красненька. І з першого закиду тільки я її поставив. Ну, ось така кілуха. Нарешті, хоч щось. Блін, прям з, майже з-під лодки вхопив. Я вже вимотувати збирався. Ну, теж такий, напевно, невеликий. О, ще й забагрився. <laughs> Дивіться, друзі. Отак навіть клюють судаки. Бачите, як за хвостика вчепив. За плавничок. О, знов на цю приблуду. О, така малеча. Ну давай по бабушку, по дедушку, ну де ж великі судачки? Давай, чухайся. О, пішов, пішов. Ну, звідти з глибини взяв. Змінив точку, проплив трохи далі. Зразу було клювання, але зійшло. Силікончик такого кольору. Друзі, такий добрий удар був. Я ж відчув. Це, напевно, повинен бути саме більше за сьогодні. Така добра подача була.
Ого. Щось є. Це в мене спінінг Vertex Golden Catch. Але останній кончик відламаний. То так би гнуло ще більше. О, бачу, бачу. Бачу, бачу. Є. Є, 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 є. Є, друзі. Це такий півторашечка до двох десь. Оп! Ех, красавчик. І дивіться знов на цю приблуду чітко. За нижню щелепу взяв. Оп. Та почекай. Добре взяв. Ну, це така була сама гарна покльовка за сьогодні. То ті такі ледь відчувались. А це іменно чіткий удар. Не знаю, як називається оця силіконіна, але вона дійсно творить чудеса сьогодні. Це вже третій судачок на неї. То хто знає, як назва цієї силікошки, напишіть, будь ласка, під відео. Ну, ви бачите, Дністер працює оця штучка. То чоловік мені сказав, що працюють сьогодні цей темні кольори. І оце я став їх підбирати. Бачите, так недалеко від берега я стою, тринадцять метрів. Ехолот показав рибу. Ну там, ну то біла риба, і я біля неї стараюсь ліво-право кидати. Там стоїть судак.
А під тим берегом щось сьогодні в мене брати не хотіло. До речі, цей судак взяв о п'ятнадцятій годині. Так що в мене почало клювати нормально, ну як нормально. Хоч почало з півдругої до третьої. Ось готується наш шашлиманчик, наша вечеря, димочок, запах, друзі. Я гадаю, ви уявляєте, який. На свіжому повітрі, на Дністрі. Красота. Ось така вийшла в мене сьогодні вечеря по-спартанськи, але дуже смачно. Зустрінемося завтра. Всім смачного! Ось така бесідочка, альтаночка на подвір'ї, де я смажу шашлиманчики. А ось така садиба "Веселка" у пані Людмили. Кухонька, водичка, мікроволновочка, стол, телевізор, велика кімната, пічка на дровах, щоб тепло було. Це невеличкий туалет. І саме головне це ось раз. І ми зразу у парілці. Столик, басейн. Ми вчора парились, дуже добре, вода крижана, душик і сама парілочка.
Вчорашні коврики сушаться, бо трохи замочили. Банька на дровах. Все як положено. Ну, а на другому поверсі розташовані кімнати. Чотири кімнати. Конвектора стоять. То зимою люди приїжджають, рибалять, як я двадцять восьмого грудня. То тепло, все гаразд. Так що приїжджайте до пані Людмили, вам сподобається. Номер два. Ось так виглядає кімната, невелика. Три спальних місця, конвектор. Я увімкнув десь годину тому, вже тепло. Дзеркало, тумбочка. Ну і шафа за дверима. Ось ще одна кімната. Дитяче ліжко. Все чудово, все гарно. Туалет на другому поверсі. Трохи більший, ніж на першому. Все чистенько, гарненько. Сьома ранку. Штіль повний. Туманчик невеликий. Вон під тією стороною, бачите, вон ліхтарики там. Там чи рибу ловлять, чи сітки трусять. Ну, ловись, судачок, великий та маленький. Друзі, з-під лодочки взяв, кинув я на глибину, то стою на одинадцяти метрах. Кинув туди на русло, де п'ятнадцять. Ну, це добре щось, дуже палку добре згинає.
Або забагрився, чи що. Ну, друзі, це щупак, йолки-палки. Щупачок, дивіться. Стой. Що він переплутався. Оп. Та ні, взяв он біля жабри, бачите? За жабру зачепився, то есть промахнувся. Ось така шваєчка. Давай по папу, по маму. До зачота там ще було що рости. Хай підростає. До речі, взяв знов на цю приманочку. То є сенс покидати лярву. Зелена лярва на Дністрі в мене завжди працювала. Дивіться, скільки птахів. Одна зграя, вон інша летить зграя. Нічого собі. Це качки якісь. І маленькі, і великі летять. Вон ще один клін. Вон, бачите, віреница така. Дуже багато. До речі, друзі, он на той стороні сидить два чоловіка. То вони сидять на білу рибу. Я так розумію, спустились по цих пагорбах та щось там ловлять. Бо вони не на хижака. Ладно, продовжуємо. Фауною полюбувались. Треба і рибку ловити. тринадцять з половиною метрів, бачите, рибка стоїть. Ну, а поруч повинен бути і хижачок.
Ось і підійшла до кінця моя рибалка. Сьогодні, як бачите, нічого я не спіймав. Один щупачок той зачепився, ото і все. Порибалив я сьогодні десь три години, з восьмої до одинадцятої, бо вже час їхати. Що хочу сказати, судак рта закрив сьогодні, навіть та суперська приманка не спрацювала. Ну, нічого. Головне, що два дні я провів на свіжому повітрі, рибу побачив, відпочив трохи, голову провітрив, як кажуть. Так що треба їхати додому та святкувати Новий рік. Сьогодні двадцять дев'яте грудня. Так що риба є, треба її ловити. Все, друзі, кому це відео було цікаве, поставте лайк, підпишіться на канал. Да, і до речі, що я хотів сказати, то садиба ця "Веселка" мені сподобалась. Я перший раз тут. Це не реклама, це може хтось буде тут проїздом. Та заїжджайте, ціни адекватні, триста гривень з чоловіка. Але зимою вона бере мінімум, щоб два чоловіка було. Бо, ну, самі розумієте, палити коштує недешево. Тому я проживав по шістсот гривень за добу. Все, друзі, на цій ноті всім кажу до побачення. Всім па-па.